Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. В Польщі змінились правила отримання фінансової допомоги від ООН для біженців з України. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців оновило критерії відбору та процес самої реєстрації. Нові пункти реєстрації відкрилися у Любліні, Згежі та Бітомі, Варшава, Краків, Познань, Оструда, Гданськ, Гдиня, Вроцлав та Люблін. Перша важлива зміна – це кількість пунктів самої реєстрації. Якщо раніше цих пунктів було декілька, наприклад, тільки Варшава і Краків, то зараз вони працюють вже у десяти містах Польщі. Наступна важлива зміна полягає в самому процесі реєстрації. Якщо раніше реєстрація була онлайн, тобто через сайт, то зараз для того, щоб зареєструватись, вам потрібно прийти до пункту самостійно з необхідними документами та стати на облік. Також важлива зміна полягає в тому, що тепер не всі, хто зареєструвалися в програмі, зможуть отримати грошову допомогу. Виплати тепер призначатимуть найбільш нужденним біженцям з України в Польщі. Якщо ви подали онлайн-заявку до червня дві тисячі двадцять другого року, але не отримали відповіді від У В К Б ООН, то, як повідомляє ООН, ми отримали вашу інформацію і вам нічого не потрібно робити додатково. Програма грошової допомоги має обмежені можливості і на тепер кошти зарезервовані для найбільш вразливих категорій біженців. З вказаних причин не всі, хто оформили заявку, будуть запрошені на співбесіду до нашого центру, сказано в повідомленні. Отож, друзі, якщо ви стали на облік до червня дві тисячі двадцять другого року, то вам нічого не потрібно робити, а просто чекати смс-запрошення до центру реєстрації. Якщо ви отримаєте смс-запрошення, візьміть необхідні документи та прийдіть в центр реєстрації. Якщо ви ще не стоїте на обліку У В К Б ООН, то вам потрібно взяти необхідні документи, прийти до одного з центрів та стати на облік. Які документи вам потрібно мати з собою? Це офіційні документи, що підтверджують особу, закордонний паспорт, індивідуальний ідентифікаційний номер, національний паспорт, песель, а також підтвердження перетину кордону Польщі. Також, друзі, до центру реєстрації ви можете принести будь-які ще документи, які вказують на ваші виняткові потреби чи обставини. Отож, для отримання додаткової інформації можна звернутися на гарячу лінію В К Б ООН. Телефон гарячої лінії я залишаю в опису під цим відео. Також список чинних пунктів реєстрації дивіться в опису під цим відео. До зустрічі!